Скільки тобі років?
4.
А як називається танцювальна студія, куди ти ходиш?
Плеяду.
Ти любиш плеяду?
Так.
І Плеяді з великим задоволенням, мій улюблений колектив, вручаю цей диплом.
Зараз ми знаходимось у танцювальній студії «Плеяда», де пишеться історія майбутнього нашої країни. Незважаючи на дуже щільний графік, нам вдалося завітати у гості до Мар'яни та дізнатись, чи все так легко і просто, як здається на перший погляд.
Мар'яна – успішна жінка, мати трьох дітей та засновниця танцювальної школи «Плеяда», яка виховала не одне покоління талановитих дітей. Дисципліна та наполегливість – кредо, з яким вона йде по життю.
Ось, листаючи стрічку вашого інстаграму, я бачу перед собою образ жінки з чіткими пріоритетами, яка ніколи не здається. Які, на вашу думку, звички або ж навички допомогли вам здобути те, що ви маєте зараз?
Дякую, мені дуже приємно за це питання. Перш за все, я хочу відмітити дисципліну. Якщо в кожної людини є дисципліна в певному моменті і зберігати її, це допоможе тобі по життю. Контролювати себе, стимулювати, мотивувати себе – то саме найголовніша звичка, мабуть.
Мені дуже подобається ваш ентузіазм, те, як ви подаєте себе суспільству. На кого ви рівняєтесь?
Насправді, кумирів як таких в мене немає. Я з тих людей, що не любить кумирство. Тобто ти не можеш мати якусь людину, на кого ти бути хочеш схожою. Ти маєш робити те, що тобі подобається. Якщо ти робиш те, що тобі подобається, і ти сама собі подобаєшся, ти сам собі кумир. І переважно на такому рівні я і працюю.
Як вам вдається поєднувати роботу з сімейним життям?
Дуже класне питання. Насправді дуже важко. Є моменти, коли не завжди розуміють тебе, не завжди підтримують, але в більшості все-таки підтримка вдома в мене є. Сімейне життя, воно поєднується завжди з танцями. У мене вдома всім подобається моє активне життя, і насправді вони бачать, що я живу тим. Коли я приходжу після тренувань, і я більш активніша, ніж була до. Насправді бракує часу, здається, я би могла більше. Але, як сказав мій один знайомий, ти не вмієш головне ставити і другорядне. Я хочу зробити всі справи на раз. Насправді такого немає, ти повинна відокремлювати те чи інше, вибирати, що зараз треба зробити, що пізніше. Мені здається, що я можу зробити все і зараз. Тому мені бракує часу.
Чи бували у вас переломні моменти у житті?
Якщо взяти на рахунок танців, Занять, то, як і кожен колектив, ми стикнулися з коронавірусом, з війною, з іншими аспектами, які були важкі в тренуванні. Проте, якщо робити те, що ти хочеш, то нема таких ситуацій, з якими не можна справитися.
Чому саме танці? Хто або що спонукав вас до розвитку у цій діяльності?
Це дуже смішна історія. Насправді, як і кожен з нас, ми не знаємо, чим ми будемо займатися потім. Ми зараз можемо займатися тим, але ніхто не знає, що буде завтра. Коли я була маленька, я стикнулася з зайвою вагою. І до нас прийшов вчитель, він набирав дітей, і я насправді не дуже горіла бажанням займатися танцями, проте бабуся сказала, ну, тобі пора чимось рухатись, бо ти йдеш не в те русло. І тому я пішла, спробувала, в мене вийшло, і я бачила результати. Я бачила, як вчитель на мене дивиться, і йому подобається те, що він бачить. Я тоді розуміла свою силу. І коли він мене постійно хвалив, я постійно чула ще більше. Я хотіла ще більше, ще більше.
Як ви ставитесь до критики? Чи бували такі моменти, коли вам не хотілося через це щось робити?
Ну, насправді, критика – це дуже класно, вона тебе мотивує завжди рухатись далі. Проте є два види критики. То коли ти слухаєш критику від людей, які щось робили, і ти справді хочеш прислухатись до них, тому що вони зробили більше, тобі подобається те, що вони роблять, так. Проте, коли ти чуєш критику людей, які самі нічого не робили, тільки критикували, то насправді такої критики я навіть не чую. Ну, типу, я її пропускаю і на неї не звертаю увагу. Мені цікаві люди, які досягли чогось. Якщо вони мене критикують, я то приймаю.
Що для вас значить слово талант?
Талант, насправді, це є капля здібностей і море праці. Тому, як я наведу приклад, я бачу дівчинку дуже здібну, насправді в неї розкритий талант, проте в неї нема дисципліни, нема мотивації від неї. Вона не хоче працювати далі, вона вважає, що те, що вона досягла, те, що в неї є талант, це вже найбільше, що могла вона зробити. Проте є дитина, яка приходить, надихається, мотивується робитись далі, в неї немає жодних пропущених тренувань, вона старається робити більше від дитини, яка має талант. І вона в певному відрізку часу вона показує кращий результат, ніж та дитина, яка просто талановита, яка свій талант не розвиває далі. Вона зупиняється на тому, яка вона є, і розвитку в тому немає. Тому талант – це дисципліна, це мотивація, це праця над собою, а не сама якість, яка розкрита.
Давайте уявімо, що у вас є можливість зустрітись з собою у минулому. Які поради або ж просто слова ви б сказали тій маленькій Мар'яні?
Ну, в нас тоді було мало можливостей, але треба постійно все робити самій. Завжди діти вважають, що всі мають їх підтримати. Насправді ні, діти самі собі мають робити все. Тому, коли я би була маленька, я б сказала, давай роби більше, швидше.
І сильніше.
Зрозуміло, що при такій кількості локацій ви не можете бути всюди одночасно. Наскільки мені відомо, ви делегуєте роботу своїм працівникам. Як вам вдалося, що ваші підлеглі тримають вашу марку, а не виходять від стилю Плеяди?
Консультація. Ми постійно спілкуємося, тим більше, що діти, які зараз стали вчителями, це насправді мої діти. І якби не було, вони перебрали смак, стиль, відчуття, вони все бачать. Ну, ніхто не ставить сам свої танці, ніхто сам не робить свої костюми. І тобто нема такого, що вони вільно плавають. Я кажу так, не так. Ну, в більшості ми однаково всі думаємо. Насправді це мої діти, тому мені легше, коли береш когось іншого, викладача чи когось своєю думкою. Ну, мої діти теж мають свою думку, але вони перебрали від мене, і тому мені набагато легше з ними працювати.
От є всім відома фраза «Учень перевершив учителя». Які ваші думки щодо цієї фрази?
Це класно. І то не рахується чимось поганим для вчителя, це навпаки. Навпаки, сила вчителю, тому що ти навчив дитину настільки, що вона могла таке показати. Ну, багато є дітей, але таке, щоб я згадала, щоб перевершили. Насправді не дуже я там їх бачу, але мені подобається те, що вони роблять. Мені взагалі подобаються мої діти, коли які відійшли, які йдуть в інші студії викладати. Ну, типу, вони не закидують то, не йдуть в інакшу сферу, вони продовжують то. Нехай в іншій студії чи там, ну, байдуже де, вони продовжують тим займатися. Я тільки за то рада. Нема такого, що мені не подобається, що діти кращі стають чи гірші. Нема такого.
Ми знаємо, що нещодавно ви побували в Парижі, де вибороли гран-прі та гідно представили Україну на міжнародному фестивалі. Які емоції ви відчували і що запам'яталось найбільше?
Та, насправді ми були недавно, тільки повернулися з фестивалю в Парижі. Ми не очікували, насправді я сама, коли готую дітей, я ніколи не очікую перемоги. Я завжди думаю тільки про рівень, на якому цей фестиваль, і який рівень ти маєш показати. Інколи ти їдеш на такий сильний фестиваль, що коли ти там візьмеш третє місце, то те саме, що на самому слабшому перше. І коли ми приїхали туди, я бачила рівень інших колективів, і я завжди недооцінюю своїх дітей. Вони були дуже сильні. І мої переживання, і всякі там, все, що я переживала за те, що може бути, що може статися, насправді вони заспокоюють мене завжди більше. Вони кажуть: Мар'яна Богданівна, все буде добре, не переживайте, зачекайте. Тому, коли вони почули те гран-прі, діти були дуже щасливі. Діти показали той рівень. І насправді те, що ми виграли на Франції, не там на теренах Львівщини, що інколи бувають, а ми вже вас всі знаємо, там, типу, ясно, що перше місце. Добре, поїдьте в Францію, візьміть гран-прі. Типу, то таке, що якщо ти працюєш, в тебе виходить. Діти працювали, в них вийшло. І гран-прі – це доказ того, що діти працюють.
І наостанок хотіла вас запитати, над чим ви працюєте? Можливо, у вас на майбутнє є якийсь проєкт?
Танці – це така сфера, мені дуже подобається моя професія. Коли я була маленька, я хотіла бути дизайнером одягу. Коли я підросла в підлітковому віці, я хотіла бути дизайнером інтер'єру. Коли ще більше підросла, в мене було ще 100 ідей, яким я можу стати. І ось танці – це сфера, скажімо, професія, де я можу поєднувати дизайн костюмів, я можу сама створювати зал, я можу його оформляти так, як я хочу. Тобто всі сфери, які я захотіла, я поєднала їх в танці. Мені насправді подобається постійний розвиток. Розвиток в будь-якій сфері, і все гурмується в хореографії. Я не можу вам сказати, що буде потім. Можна то сказати, коли воно вже в мене появиться. Я б хотіла, аби в нас був свій танцювальний проект, де самі сильніші танцівники, не просто по реєстрації, а по відбору, брали участь і змагалися між собою. Аби це не було фестиваль, де ти платиш фінансовий внесок, як то називають благодійний внесок. Навіть наша область, наш район, вони мають знати найсильніших. І найсильніші мають показати свій рівень.
Дякую вам за це інтерв'ю. Мені було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Думаю, воно було для всіх цікавим. Ну і на цьому <laughs> завершуємо.
Клас?